Доброго дня! До нас приїхала нова партія запчастин. Це прибори на панель приладів, запобіжники БП-11, до переднього ведучого мосту запчастини, КПП, паливна система, також ще до переднього ведучого мосту, щеплення, стартера магнетон на 12 вольт та чешська турбіна, розподільник РП-70 та диск щеплення. Також можлива доставка в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.